Сьогодні хочу поділитися з вами досить цікавим випадком, який пов'язує залучення декількох спеціальностей. От, те, про що ми не завжди пам'ятаємо, от ще з студентських років, те, що, те, що вчили по, з приводу автоімунних захворювань, але воно все ж таки є і дійсно заслуговує певне місце в переліку можливих захворювань, пов'язаних саме з лор-патологією. Моєю темою є автоімунний процес як причина фарингіту. Отже, до нас звернулася пацієнтка з скаргами на біль в горлі, утруднене ковтання, наявність висипу в ротовій порожнині протягом двох тижнів. Жінці п'ятдесят три роки, вона проживає в місті Житомир, вона захворіла гостро, пов'язує захворювання з перенесеним гострим стресом. Спочатку в неї з'явився сильний біль, а через деякий час приєднався пухирцеподібний висип в ротовій порожнині. Серед супутніх захворювань це хронічний панкреатит, а також дифузний токсичний зоб. Пацієнтка хворіє протягом двох тижнів, захворювання розпочалося знову ж таки гостро, після стресу, і вже на шостий день, після того, як з'явився біль в горлі, вже на шостий день з'явився висип в ротовій порожнині. Висип мав вигляд пухирців, які лопались протягом дня. Звернулась вона спочатку до лікаря-стоматолога, який виставив діагноз гострого стоматиту і під питанням герпетичного генезу. Одонтогенних причин для стоматиту не було виявлено. Отже, їй було призначено місцеве лікування, стоматидин для полоскання ротової порожнини, метрогіл дента для змащування уражених ділянок. Системно пацієнтка почала приймати вальтровір п'ятсот міліграм по одній таблетці два рази на день п'ять днів та ібупрофен з метою протизапальної терапії, знеболення чотириста міліграм по одній таблетці два рази на день при болях. Стан пацієнтки не покращився, і вже на десятий день пацієнтка звернулася за допомогою до лор-лікаря. Отже, що ми побачили об'єктивно? Слизова оболонка ротоглотки задньої стінки глотки була гіперемована. На твердому піднебінні, на дні порожнини роту, язику та яснах візуалізувались ділянки виразкування. Вони мали нечіткі краї, вони були вкриті фібрином і були надзвичайно болючі при пальпації. При спробі зняти цей фібрин вони починали кровоточити, відповідно, вказуючи на, на певний запальний процес. Решта лор-органів без ознак патології. Після огляду пацієнтці було взято мазок зіву на мікрофлору та з визначенням чутливості до антибіотиків. В мазку виявлено гемофілюс гемолітикус десять в шостій, також стафілококус ауреус десять в п'ятій. Загальний аналіз крові був абсолютно без особливостей. В біохімічному аналізі крові був С-реактивний білок дев'ять міліграмів на літр, а також були підвищені титр АСЛО двісті двадцять п'ять міжнародних одиниць на мілілітр і підвищений показник А Л Т тридцять дев'ять одиниць на літр. Аналіз на ВІЛ та реакція Вассермана негативні, аналіз на віруси герпеса, причому всіх типів, теж були негативні. З метою санації, враховуючи клінічні дані та результати мазку зіву, пацієнтці призначено амоксицилін п'ятсот міліграмів два рази на день десять днів. Також вона полоскала ротову порожнину бетадином сорок крапель на стакан води і протягом десяти днів розсмоктувала анзибел з знеболюючою, з протизапальною метою по одній таблетці до трьох разів на день, це протягом по одному саше два рази на день при болях п'ять днів. При повторному огляді вона звернула, вона з'явилася на п'ятнадцятий день від початку захворювання. Ерозії були виявлені при огляді, і вони вкриті також фібрином. І саме цей висип, він уже не обмежувався твердим піднебінням, яснами, щоками. Він пішов далі, він пішов на ділянку ротоглотки, гортаноглотки та в надскладковий простір гортані. З'явився висип на шкірі тильних поверхонь кистей. Пацієнтку було направлено до, на консультацію до лікаря-інфекціоніста, лікаря-ревматолога та лікаря-дерматолога. Лікар-дерматолог е, тут нам надзвичайно допоміг. От, він справився, напевно, найкраще за нас всіх, бо саме він направив пацієнтку на виявлення антитіл до десмоглеїну три в крові, який показав підвищений рівень, зокрема більше п'ятнадцяти. І саме тоді пацієнтці було виставлено діагноз вульгарної пухирчатки, пемфігус. По лікуванню тут уже працювали сумісно дерматологи-ревматологи, вони призначили кортикостероїди, починаючи з ударних доз, преднізолон шістдесят міліграмів на добу три-шість тижнів із повільним зниженням до підтримуючої дози п'ять-десять міліграмів на добу. Було призначено імупред по дві таблетки три рази на день на місяць з метою підтримки імунітету. Також було призначено тантум верде по три вприски три рази на день в горло десять днів з протизапальною, знеболюючою метою.
І тридерм з метою змащувати уражені ділянки шкіри, от, з метою зменшення проявів саме шкірного висипу, який розміщувався на тильних поверхнях кистей рук. Ну і також була призначена дієтотерапія, тобто переважно білкова, збагачена вітамінами, мікроелементами. Було призначено обмеження вуглеводів та солі, проводилась вітамінотерапія, відповідно, вітамінами, вітамінами групи Б та вітаміном С. Стан пацієнтки покращився майже одразу після початку прийому глюкокортикостероїдів. Новий висип не з'являвся, зменшились прояви в ротовій порожнині, ротоглотці, гортаноглотці та гортані. Фактично, уже через тиждень після початку прийому глюкокортикостероїдів були тільки такі сліди від попереднього висипу, тобто важко, можна було б навіть і не помітити, що, що, що до цього там були такі виразні ерозії з фібрином, з кровоточивістю, от як, як ніби зовсім іншу пацієнтку дивишся. Е, значно зменшився, відповідно, больовий синдром, бо саме він їй суттєво погіршував рівень життя. От, і, ну, характерним було те, що фактично ніяка наша протизапальна знеболююча терапія, вона ніяк не впливала на цей больовий синдром. Вона його трошки применшувала, але через деякий час е, знову треба було приймати знеболюючі препарати, що дуже впливало на як і на психологічний стан пацієнтки, так і на її фізичний стан. І для подальшого нагляду, подальшого лікування пацієнтка була направлена до лікаря-дерматолога. Тобто він уже їй коригує дози гормонів і, відповідно, призначає якісь місцеві препарати саме для зняття саме шкірних симптомів. Саме в цій доповіді я б хотіла звернути увагу на важливість міждисциплінарного підходу. Наскільки це важливо, коли кожна ланка, кожен спеціаліст спрацьовує так, як потрібно. Тобто, фактично, не, я думаю, не кожен лор-лікар пам'ятає, що пемфігус у дуже великому відсотку випадків починається саме з ротової порожнини. Тобто ми якось, ми, ми більше звертаємо увагу на якісь наші захворювання, шукаємо щось наше, ось, лікуємо якісь хронічні захворювання, які є у пацієнта саме по, по, по лор-патології. Але маємо пам'ятати оцей от перехрест між іншими спеціальностями і е, наскільки важливо вчасно допомогти пацієнту, е, оскільки фактично, ну, ця жінка, вона перебувала в постійному болі, ось, який максимально погіршував її життя. А от завдяки от такому нашому геройському вчинку нашого дерматолога, який вірно, вірно фактично підозрював підтверджений вже потім діагноз, ми змогли їй допомогти. І е, лор має завжди е, думати дійсно, як, як мені здається, як доктор Хаус із того самого серіалу, і поєднувати все. Що ми маємо не просто там лікувати те, що, те, що ми бачимо в ротовій порожнині, у вусі, в горлі. Ми маємо шукати причину, ми маємо розбиратися з тим, що саме спровокувало цей процес. І я думаю, що такий наш підхід, в принципі, з доказовою медициною є найбільш обґрунтованим.
Наталія, дуже вдячні вам за такий чудовий, я би сказав, клінічний кейс. Він реально міждисциплінарний. Знаєте, і я е, зі своїми колегами, доки ми слухали цей клінічний кейс, доки ми не, до, не дочекалися діагнозу, то у нас були різні версії. І герпетичне ураження, і хвороба Бахчета, і ще різні, так? Але все-таки пемфігус із нас ніхто не згадав. Так що я вам дякую за це.
Я дуже старалась тримати.
<laughs> Дуже, дуже такий наглядний. Звісно, це захворювання не таке часте, але особливість є в тому, що, звісно, ми досить часто маємо отоларингологічні прояви як перші симптоми системних захворювань, оскільки мова йде реально про системне захворювання. І е, мені дуже імпонує оцей шлях, який ви пройшли. Е, дуже він правильний з точки зору оцінки ефективності лікування, так? Е, і е, ось ця оцінка ефективності не давала вам задоволення як лікарю, і ви йшли далі, далі, далі для того, щоб все-таки встановити правильний діагноз. Дуже правильний підхід. І ось отут е, я з вами абсолютно погоджуюсь на тому, що так, це системне захворювання, яке вимагає, ну, такого тяжкого лікування, я би сказав, там системна гормональна терапія, достатньо великі дози, але лор-органи також забувати не треба. Так? І ви призначили те, що скеровано на лікування саме горла, і мупрет, і тантум верде – це препарати, які в даному випадку вони носять, ну, такий характер симптоматичної терапії, але тим не менше були полегшені ось ці всі симптоми цього захворювання.
Я навіть е, ну, е, попрошу колег прокоментувати ось цей випадок, тому що, ну, я сказав все.
Наталя Миколаївна, дуже дякую, бо це дійсно надзвичайно цікавий клінічний кейс, який, перш за все, нас також навчив чомусь. <laughs> І е, я, наприклад, не знала про наявність специфічних антитіл при пухірчатці. І е, дуже цікаво, чи це був перший епізод е, таких симптомів у пацієнтки? Чи це в неї вже було?
Це був перший епізод.
Ага.
Ось через то це, це все запустило оцей от такий ланцюжок взаємодії всіх лікарів. До цього не було взагалі ніяких змін, не було схильності, у родичів також не було автоімунних захворювань, як ми вже потім розпитували. І саме цікаве, що буквально через тижні два-три з'явилась схожа пацієнтка, і картина в ротоглотці така сама. Закон парних випадків.
Так, це точно. Але так, вже в, в, це дуже добре, що є е, в, в, тести, на які ми можемо більш специфічно покластися, бо е, хвороба Бехчета була моїм варіантом відповіді на таке захворювання, бо клінічна картина абсолютно ідентична, в тому числі, і коли ми говоримо про супутні ураження шкіри.
Але ми, але ми вже знали, що робити.
І при даній хворобі нема жодних лабораторних маркерів, які би нам дозволили поставити діагноз. Це діагноз виключення, і шлях до діагнозу набагато більший. Зазвичай такі пацієнти три-чотири роки йдуть до свого діагнозу, паралельно виключається все. Тут дійсно пацієнтці пощастило потрапити до такого зацікавленого лікаря. І навіть е, дуже цінно, що в ситуації недостатньої ефективності вашого лікування ви скерували пацієнта на консультацію, але при цьому не відмовилися від нього. І це, напевно, те, чому ми всі маємо обов'язково вчитися так само, не лише знанням, але й певним діонтологічним моментом, щоб не лишати пацієнта один на один з більш складною проблемою.
Ну, я теж приєднуюсь до такого вашого цікавого клінічного кейсу і дякую за меседж, який ви дали всім лікарям, які нас сьогодні дивляться, адже це був такий алгоритм ведення пацієнта, не сторонитися від нього, а дійсно довести пацієнта до одужання. І саме залучання такої командної роботи для ефективного лікування, воно себе цілком було виправданим. І в мене єдине, що, можливо, якось дещо мене насторожило, чому такий довгий був шлях і тривалість противірусної терапії, і антибіотикотерапія там вже була. Можливо, трохи раніше потрібно от віддиференціювати і чітко визначити клінічну ефективність і дещо раніше скеровувати до суміжних спеціалістів.
І другий, е, наприклад, е, ну, лайфхак, чи назвемо там доповнення, можливо, до терапії. У всіх таких пацієнтів дійсно місцеву терапію е, потрібно розширювати саме за рахунок лізоцим-умісних препаратів. Це сприяє досить захисту слизової і регенерації, і також зменшує ті больові відчуття на слизових, які виникають саме при пемфігусу в тому числі. Ну, це єдине, що, можливо, варто було б теж розширити лікування, саме якщо такі пацієнти наступають. І дещо раніший період скерування до вашого дерматолога.
Та, але от ще...
Дуже дякую за зауваження. Ми тепер, ми тепер, другий, друга пацієнтка дуже швидко пішла до дерматолога, я вам так
Та, ще...
А який у неї був тест?
скажу.
Позитивний чи ні? Позитивний тест був на антитіла?
Я не знаю, вона ще до мене не поверталась.
Ага.
Ось вона, вона поїхала, до, до речі, на Київ. Ось, я так зрозуміла, до дерматолога. І там, бо в Житомирі, наскільки я знаю, не, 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 не так то просто здати. Тобто там є деякі варіанти цих антитіл, там один, два, три, тобто там має лікар призначити чітко в залежності від форми захворювання, бо не, не всі покажуть. Тобто в даному випадку треба було три, а є випадки, коли треба один. Через то це дерматологи вирішують, то я, я поки не знаю, для мене поки це інтрига.
Угу. Дякуємо вам.
Але, да, цікаво.
Ну, мені залишається тільки подякувати вам за е, такий чудовий підхід до діагностики, так, оскільки тут е, дуже чітко видно от логіку вашого лікарського мишлення і намагання знайти от, е, правильне рішення е, із оцінки результатів лікування. Е, ну, скажімо, з методологічної точки зору ми тут усі у вас повчилися, як це робити правильно. Тому я вам дуже дякую і бажаю успіхів вам в роботі. Ну і ми багато чому навчилися у вас. Я вам дякую за це.